Літо, а ми оприскувач зацепили. Будемо по озимій пшениці по стерні вносити отакий препарат. Обробляти деструктор стерні. Гумістерн від компанії Гуміплюс. В общем, для того, щоб швидше розкладалася стерня пшениці. три літри на гектар будемо давати. І плюс карбоміда десять кілограмів також на гектар. Частину стерні я вже задіскував без нього, а частину обробимо і задіскуємо, і подивимося, буде результат чи як воно себе покаже. Закручений так, що фіг відкрутиш. Чорний, гумінові кислоти там, вся фігня. Зараз будемо.
Воняє.
Не воняє, а сам смак.
Воняє.
Так. Ввечері заправляємося, щоб на ніч обробити це все. І рано вранці будемо дискувати його. Давай. Отака у нас стерня. Отак соломи. Комбайн розпилив. Ну, є. Будемо зараз вносити сюди деструктор стерні і потім придисковувати.
Ну а так уносимо. Така стерня. Падалиця трошки поросла. По сто вісімдесят літрів води. Вон лисиця нору яку вирила. Вечір вже сонце сідає. Нормально, я думаю.
Дискування стерні пшениці. Попередньо внесено деструктор стерні. Так, остановка, сніданок.
Учора бачили, я вніс тут деструктор на ніч. І сьогодні виїхав оце дискувати. Отак виходить, міленько. Диски я вимілив як можна мільче, тому що в подальшому тут ще планується оранка. А як взагалі буде, побачимо. Так, заробляється, десь заробляється, десь ні. Де вища стерня, змолотив я вище, там гірше, де нижче, там, звичайно, краще. Ну, бачите, перемішує все. Хай працює тепер, перегнивають рештки.
Диски в мене йдуть не глибоко. Десь даже буває, мабуть, вообще вони слабо беруть. Ну нічого, воно за-, замішується, глибина велика нам не потрібна. Земля так собі сухувата, містами де взагалі буває твердо. Ну, якась волога є, буде, я думаю, перетрухати. Взагалі-то я планував оранку відразу, але е, ну, сухо, сухувато орать. Можна, ну, і пішла вже падалиця, бур'яни і падалиця соняшника, ось той, що в минулому році тут був посіяний, тепер він поліз. Пошло йому пространство, ще куча лежить палки. Ту, що в тому році я дискував один слід. Ну так, трактор кидає потрошку, бо в тому году було дискування по соняшнику і не дуже гарно воно, агешка вже його вирівнює. Ні, якщо в другий слід пройти, то другий, да. Розворот. Поїхали. Прошлогодня палка, та, що не побита була, ну просто з дисками завалена, так ще досі он лежить. От вона то вже трухлувата, ну якраз її трохи пере, переколошматимо. Ну, отака робота. Якби ще дощик на це все діло пройшов, взагалі б класно було. Ну, доща немає і соя вже жовтіє в нас.
От отак, отакий вийшов результат. Передіскували, можна сказати так, залущили. Міленька-міленька дисковочка. Все, хай тепер трошки ще й вологи тут даже є. Деструктор цей ми раніше не використовували, оце перший раз його. А хто користувався, то ж прокоментуйте, в кого як. Спрацював, не спрацював, є результат чи нема. Хай працюють бактерії, солома трухне, а ми поїхали далі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, пишіть. Ну, до побачення, всім пока.